Ну а що таке денацифікація по-російськи, ми побачили вранці в суботу. У далекому від передової Львові, просто на вулиці, застрелили відомого українця, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. І хоча МВС розглядає зараз кілька версій, яка з них основна, майже не викликає сумніву. Один із лідерів обох майданів, який ще в 2010-му намагався зупинити харківські угоди про базування Чорноморського флоту, був секретарем Радбезу, коли Україна почала спротив Росії на Донбасі у 14-му. Зрозуміло, що таких принципових політиків терористична Росія вважає своїми ворогами. Такі люди, як пан Андрій, для мене є фундаментом сучасної української держави. Вся наша команда щиро співчуває рідним. Ми спробували зібрати те, що відомо наразі. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик зі Львова.
До місця вбивства Андрія Парубія від ранку львів'яни несуть квіти та лампадки.
Ми його не знали, просто підтримали всі погляди, що він казав про Україну. Патріота вбили, який дбав за майбутнє України, ми наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, покласти свічку, запалити пам'ять його.
Андрій Парубій – львів'янин, мешкав з дружиною на сусідній вулиці за кількасот метрів від місця нападу. За інформацією знайомих, близько 12-ї дня йшов з дому на тренування, мав з собою спортивну сумку. Це спокійна вулиця Єфремова, історичний центр міста. Камери спостереження зафіксували момент вбивства. Парубія, ховаючись між припаркованими машинами, чекає чоловік, вдягнутий як кур'єр, у шоломі та з термосумкою для доставки. Не криючись, витягує пістолет, заходить за спину жертві і розряджає у ціль практично всю пістолетну обойму – упритул. Шансів вижити в Андрія Парубія практично не було. А кілер ховає зброю в сумку і тікає.
На даний час не встановлено вогнепальна зброя. Було близько 8 пострілів.
Обідня пора і практично жодного свідка.
До мене приходила поліція, також давала свідчення. Ну, я в цей час була на кухні, а кухня виходить в подвір'я, так що я не чула.
Працювала болгарка, нічого не було чути. Ніяких криків, ніяких звуків, більше нічого.
Вбивцю розшукують, але вже за годину після злочину відео з камери спостереження з'явилося у телеграм-каналах. Першими його нібито поширили саме російські ресурси.
Ми, так як і ви, побачили це відео в телеграм-каналі, вже підготовлені матеріали на внесення відомості до ЄРДР з приводу того, що несанкціонована була витічка цієї інформації в телеграм-канал.
У помешканні власника камери ніхто не відчиняє. Скажіть, а оця камера, що є на будинку, це чия камера?
Це камера нашого сусіда. Слідкували просто за машинами, бо тут реально проблема з паркуванням. Хіба, може, взламали камеру? Ми тут всі патріоти своєї країни. Я не думаю, що ми просто сусід тут наш Ну, взяв і злив це.
Андрій Парубій народився в шахтарському містечку на Львівщині. В університеті вивчав історію, а згодом політологію. Ще студентом організовував табори й вишколи для патріотичної молоді.
Ми були знайомі з Андрієм десь з 2007 року. Я познайомився з ним на пластовому таборі. Він був одним із ініціаторів відновлення пласту. Вони з батьком і з братом друкували у Вільнюсі підпільні українські газети, сам видав український і в руках на потягах везли його до Львова, до Києва, де поширювали серед таких українців, які дбали про незалежність України.
У соцмережах поширюють символічне фото з юнацьких вишколів у Карпатах. Там Андрій Парубій стає живим мостом між двома скелями, аби молодь могла перейти далі. Для багатьох це метафора його життя, кажуть колеги. Він завжди був тим, хто підставляв плече і допомагав іншим пройти важкі випробування. У велику політику прийшов із помаранчевим майданом, а під час Революції Гідності став комендантом самооборони. Після перемоги секретар РНБО, а згодом спікер парламенту, де провів мовний закон і курс України до ЄС та НАТО.
Він завжди був переконаним борцем за українську мову і пояснював, що це не політичне питання, це питання майбутнього України.
Андрій Парубій уже ставав мішенню кілера. Наприкінці 14-го, коли на Сході вже точилися бойові дії, на спікера Парубія було скоєно замах. В урядовому кварталі молодик у чорному жбурнув під ноги голови Верховної Ради гранату Ф1. Парубій тоді лишився неушкодженим і назвав це спробою Кремля перенести війну до тилових міст. На жаль, друга спроба вдалася. І знову схожий молодик у чорному. Колеги Андрія Парубія кажуть, півроку тому він звертався, щоб йому надали державну охорону, оскільки погрози постійно надходили.
Не секрет, що в перші дні війни всі народні депутати, особливо ті, які проявляли свою громадянську позицію, були в так званих розстрільних списках.
Рік тому у Львові застрелили колишню депутатку Ірину Фаріон. Обвинувачений у її вбивстві 19-річний В'ячеслав Зінченко перебуває під вартою. Суд у справі ще триває. Йому загрожує довічне ув'язнення. І хоч прямого зв'язку наразі не знайдено, правоохоронці кажуть, убивство Парубія теж ретельно готували, хоч однією версією і не обмежуються.
Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід.
Я не думаю, що можуть бути інші мотиви, інші версії. Пан Парубій був, я вже сказав, абсолютно неконфліктною людиною.
До того ж, вичислити місце його проживання треба було спеціально.
Ну, це шок, тому що, по-перше, я навіть не знала, що пан Парубій жив тут біля мене, фактично його ніколи не бачила.
Ну і взагалі шок, це ж людина відома.
Андрій Парубій був відомий своєю підтримкою ветеранів, культурних та освітніх проєктів. Близькі кажуть, жив скромно, напрочуд просто, незважаючи на всі регалії. До останнього подиху Андрій Парубій сповідував принципи гідності. Його слова у парламенті до регіонала Новинського
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
стали символом боротьби з руським міром і сьогодні залишаються мрією та метою усіх українців. Поховають Андрія Парубія у вівторок на Личаківському кладовищі, убитого, але непереможеного. Марічка Кужик, Ірина Прокоф'єва, Євген Гладун, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.